Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайту Google Sites. І так, в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як налаштувати свою головну сторінку, як додати до неї контент, а також як додати декілька нових сторінок. Також, якщо ви хочете, то ви можете не додавати нові сторінки, а створити свій сайт односторінковий. Тобто вся ваша інформація, яка ви хочете, щоб була на сайті, буде на вашій головній сторінці. Просто що цей сайт буде йти не по сторінкам, а саме е, спускатися донизу, донизу, донизу і так далі. Також не забуваємо про те, що нам потрібно з вами обрати тему, на яку ми будемо створювати свій сайт, та підготувати контент, який ми будемо використовувати. Це тексти, зображення, іконки, додаткова інформація і так далі. Тобто нам потрібен контент, щоб ми швидко його могли додати до свого е, сайту. Я вже підготувався, я створив на робочому столі в себе папочку, в якій буде певна інформація, якої мені вистачить на початковому етапі. Якщо я хочу щось потім додати, то я вже буду підготовувати по ходу створення нашого сайту. І так, як ми налаштовуємо наш сайт, а саме головну сторінку. Я хочу змінити тему на просту, тому що мені так буде зручніше. І дивимося, що у нас є. У нас є з вами верхня менюшка, на ній у нас є назва нашого сайту. Я поки що сюди так і пропишу назва нашого сайту. Назва сайту. Також, якщо ви могли помітити, тут у нас є кнопка «Додати логотип», але з ним ми попрацюємо трішки пізніше, коли будемо вже завершати саме, коли будемо вже завершувати саме наш сайт. Далі по правій частинці у нас буде з вами сторінки, які ми будемо додавати, але поки що їх немає, ми їх побачимо трішки пізніше. Ось тут от знизу на банері ми можемо побачити, що у нас є зображення, тобто ми можемо додати або вибрати. Якщо ми обираємо, тоді ми, дивіться, натискаємо і у нас відкривається галерея за посиланням, Google зображення, фотографія або з Google диску. Тобто ми вже можемо із запропонованих зображень сюди змінити його. Якщо ми, ми обираємо саме додати, тоді у нас відкривається провідник і ми з нашого комп'ютера обираємо саме зображення, яке нам потрібно взяти. Я ж от обираю папочку сайтом і обираю перше зображення, яке мені потрібно. Тобто я хочу, щоб у мене ось таке от саме зображення було на задньому плані. Що ми далі робимо? Далі ми можемо тепер побачити, що у нас є кнопка «Скинути» та тип верхнього колонтитулу, або ж тип верхнього банеру. Якщо ми на нього натиснемо, то у нас є лише заголовок, тобто зображення не буде взагалі, а буде лише текст. Якщо банер, то ми повернемося на той варіант, в якому ми тільки що були. Великий банер трішки більше розширить саме розмір нашого банеру, і обкладинка саме зробить банер на весь розмір, скажімо так, головного нашого екранчика. Давайте перевіримо, як це зараз буде виглядати в предперегляді. Натискаємо попередній вигляд, На телефончику це отак от буде виглядати, на планшеті ось так от, а на комп'ютері це буде виглядати отак. Тобто в цілому, так як я й хотів, воно у мене вийшло. Зображення мені підходить і я нічого змінювати не буду. Трішки пізніше спробуємо налаштувати саме ось це от меню. Але поки що я буду працювати саме з версією для комп'ютера або ж для ноутбука. Все окей, тому повертаємось назад. Є. Що у нас ще є тут за можливості? У нас є тут варіанти. Це зробити або е, увімкнути читабельність, або вимкнути її. Тобто зараз у нас вимкнута вона, і ось цей текст буде трішки у нас, точніше зображення буде трішки таке розпливчасте або з сірим відтінком. Якщо ми це зараз вимкнемо, тоді зображення буде трішки яскравіше. Але так як у мене зараз тут зображення і так сіре, і чорне, то на ньому буде це погано видно, хоча в цілому воно просто буде додавати невеличке затемнення. Ось цей от якорь буде прив'язувати саме зображення до лівої, правої сторони і так далі. Тобто ми можемо трішечки наше зображення рухати для того, щоб воно у нас було по якійсь певній стороні. Хоча мені більше подобається, коли зображення у нас посерединки. Але в деяких випадках ця функція буде допомагати нам трішки підрівнювати наше зображення. З банером, думаю, все зрозуміло. І також, якщо він вам не потрібен, ви хочете зробити все самостійно, у нас ліворуч є ось така от корзинка, яка видалить повністю цей банер і його не буде. Тобто у нас буде повністю пустий чистий лист. Я ж не хочу цього робити, я зараз це поверну назад. Окей. Що у нас є ще на головній сторінці? На головній сторіночці у нас є з вами заголовок сторінки, тобто є поле, в якому є вже певний текст. Ми можемо побачити, що я зараз навів а, на цей текст а, курсорчик, і в мене він обвівся синім прямокутником. Цей прямокутник показує нам саме межі нашого цього блоку, в якому буде наш прописаний текст. Також ось тут от вгорі є десять крапочок. Якщо ми на них наведемо, то у нас з'явиться різностороння стрілочка, різносторонній курсор, який буде дозволяти нам переміщувати саме наш текст по різним сторонам нашого сайту. Тобто підрівнювати, збільшувати, зменшувати і так далі. Якщо ж ми хочемо внести якісь певні зміни до нашого заголовку, ми на нього натискаємо, і в нас, так само як у вордовських файлах або в звичайному текстовому редакторі, буде додаватись панелька, в якій ми зможемо відредагувати свій текст. От виділяємо його, наприклад, обираємо, що тут у нас є звичайний текст, назва, заголовок, тобто вже стилі, під які буде підлаштовуватись саме цей текст. Далі ми можемо обрати шрифт, який буде використовуватися на нашому тексті.
Давайте ось такий от зараз оберемо, перевіримо, є. Далі ми можемо брати розмір нашого тексту, жирність, наклон, підкреслення, колір, звісно ж таки, також ми можемо брати. Одразу додати посилання до цього тексту або до цього заголовку. Зробити так, щоб тут у нас був смайлик. Вирівняти текст по серединці, по лівій частині, по правій частині або по розміру саме ось цього от нашого прямокутника. Зробити копію за потребою, або ж видалити. Також є ще більше, якщо ми натискаємо сюди, то у нас тут є а, інтервал між рядками, відступ ліворуч, праворуч, є закреслити наше речення, виділити його певним кольором або очистити форматування, тобто видалити всі форматування та зміни, які були додані раніше. Думаю, з цим все зрозуміло. Зараз поверну трішки назад і перевіримо, тобто ми от можемо взяти і зафарбувати саме тільки задній план. Тобто, в принципі, налаштунки ті ж самі, що і у звичайного Microsoft Word або у Google документу. Сюди я потім додам саме текст, який мені буде потрібен для о, того, щоб він у мене відтворювався на головному екранчику. Думаю, з цим зрозуміло. Що ми робимо далі? Далі ми можемо перейти з вами до створення саме сторінок. Як нам створити сторінки? Сторінки у нас створюються дуже просто. Ми заходимо на бокову вкладку, саме у середній наш пункт, це сторінки. І ось тут у нас є головна, тобто ми її не чіпаємо, все окей. Знизу є плюсик, натискаємо або наводимо на нього, і ми можемо побачити, що є розділ нового меню, вставити цілу сторінку, створити посилання або створити нову сторінку. Давайте зараз створимо саме нову сторінку. Натискаємо на сюди, у нас відкривається підменю, в якому нам потрібно обрати саме назву нашої сторінки. Хай це буде про мене. Є. Є також кнопка «Додатково», тут ми можемо зробити спеціальний шлях, тобто додати посилання на ту або іншу сторінку. Зараз я цього робити не буду. Зберігаю і бачимо, що у нас на сайті з'явилось саме меню. Тепер у нас є головна сторінка та про мене. Тепер дивіться, після того, як ми це зробили, ми можемо змінювати назву і головній сторінці. Наводимо на неї та натискаємо на три крапочки. І у нас тут буде копіювати сторінку, властивості сторінки або додати підсторінку. Зараз ми будемо працювати саме з властивостями. Натискаємо, і у нас відкривається зміна назви нашої сторінки. Я просто її назву головна, тому що мені так більше подобається. Є, зробив. Після цього давайте одразу тут зараз додамо всі сторінки, які будуть додані до вашого сайту. Я також собі вже прописав кількість сторінок і зараз я це додам. Також я собі прописав, де в мене будуть підсторінки. Трішки пізніше покажу, як виглядають саме наші підсторінки. Зараз додаємо звичайні сторінки, які ми будемо використовувати і які будуть показуватись саме на верхній панелі меню. Так, про мене я додав, створю інше.
Послуги в мене буде. Далі ми додаємо портфоліо. Портфоліо. Наступне це буде у мене блог та контакти. Тобто це якраз таки у мене є всі сторінки, які я хочу, щоб були одразу видні кожному нашому користувачу. Тепер дивіться, якщо мені не подобається порядок, в якому він у мене розташований або розташоване саме наше меню, то я можу наводити курсорчиком на певну сторінку, хватати її лівою кнопкою мишкою та переносити так, як мені це потрібно. Тобто я хочу зробити так, щоб у мене була головна, про мене, портфоліо, послуги, блог та контакти. Тепер дивіться, створюємо саме підсторінки. Ми можемо це створити першим варіантом. Навести, наприклад, на блог, натиснути на три крапки, і тут є додаткові варіанти. Зробити домашню сторінку – це зробити її головною, копіювати цю сторінку, властивості, додати підсторінки або вилучити з панелі навігації. Ми зараз додаємо підсторінку, натискаємо на неї. І тепер дивіться, я тут хочу, наприклад, написати поки що блог номер один або запис номер один. Запис номер один. І тепер у мене біля блогу є саме стрілка, на яку я можу наводити, і в мене буде видаватися контекстне меню з вибором сторінок. Тобто це, наприклад, запис один. А другий варіант це ми можемо зробити так само, як і кожну сторінку. Натискаємо запис номер два. І тепер просто беремо і захватуємо лівою кнопкою мишки та переносимо до блогу так, щоб він у нас був саме обведений прямокутним квадратиком, точніше прямокутником. І робимо так, щоб він у нас був обведений прямокутником синього кольору. І відпускаємо ліву кнопку мишки. І відпускаємо ліву кнопку мишки. Після цього у нас до блогу додається ця сторінка, і ми можемо побачити їх тепер ось так. Є. Зробили. Що також у нас є в налаштунках на три крапки. Якщо ми на них натискаємо, то у нас дуже цікаво ось ця от вилучити з панелі навігації. Тобто у нас є видалити, а що означає вилучити? Ця функція дозволяє нам зберегти цю сторінку, але її не буде видно на будь-якій іншій. Тобто у нас ця сторінка буде активною, ми зможемо брати з неї посилання і потім якось е, робити так, щоб у нас вона, це посилання або ця сторінка була приєднана до кнопки. Трішки пізніше це також розберемо та переглянемо, як це буде виглядати. Поки що я це залишаю. Під сторінками ми можемо робити так дуже багато, тобто в одній сторінці, друга підсторінка і так далі. Тобто ми можемо побачити, так зробити, типу як е, драбина, по якій ми будемо рухатись через певні сторінки. Повертати це просто до блогу вивести, і вона буде потім саме там. Є. Зі сторінками я впорався, я додав певну кількість сторінок, які я на даний момент хочу бачити. Якщо мені десь щось потрібно буде додати, то я пізніше це зроблю. Далі ми повертаємось до нашої головної. І я хочу зараз додати сюди інформацію, яку я раніше підготував. Я відкрив документ Word і скопіював саме інформацію, яку я хочу сюди додати. Я зробив, і тепер дивіться, я от сюди от додаю той текст, який я хочу, щоб був на моїй сторінці. Тільки мені тепер потрібно змінити саме на шрифт інший, щоб він був більш читабельним і більш приємнішим. Десь ось так от зробимо. І тепер його тільки редагуємо, так, щоб це було більш цікавіше. Так. Тоді робимо ось таким чином. Привіт. Привіт. Так. Я Леонід, професійний фотограф з Києва. Є окей. І додаткову інформацію додаю. Є. Тепер дивіться, так, щоб це було більш таки цікавіше, я зараз розтягну на максимум, скільки в мене це можливо, саме текстове поле по лівій частині. Тобто так, щоб зображення оце от було активне. Тепер ми трішечки будемо змінювати саме розмір нашого тексту. Робимо його трішки меншим, десь на чотирнадцять. І десь ось так от я хочу зробити, щоб було саме посередині. Після цього я збільшую саме ось це десь на вісімнадцять. Ось цей пункт я збільшую десь на двадцять, або ж, якщо можна, то пропишу так от вручну на двадцять, на двадцять. Тоді це поверну знову на двадцять два навіть, я думаю, або на двадцять один можна буде зробити. На двадцять один. Ні, це буде забагато. Тоді на двадцять зробимо. Є. І ось цей от текст я зроблю навпаки, набагато меншим від ось цього і ось цього, десь на дванадцять. Є. Зробив. Тобто таким чином у мене буде е, читабельна інформація саме про е, мого персонажа або про мого фотографа. Якщо я ще хочу змінити от трішечки, я професійний фотограф, я б оце от прибрав, ось так от, напевно, б залишив. Привіт, я Леонід Фокс. Ось так от, напевно, я б зробив би і збільшив ще б трішечки розмір ось цього тексту, так, щоб він був більшим та читабельним, щоб люди одразу розуміли, як звати нашого фотографа. Тоді я тут десь на сорок зроблю. сорок. Десь на сорок зробимо. А ось це от десь на шістнадцять зробимо. шістнадцять.
шістнадцять. Є, зробили. Тобто в даному випадку я тільки що підлаштував всі наші зміни і поки що мені цього буде вистачати. Тепер я хочу перевірити, як це буде виглядати на моєму сайті. Заходимо до попереднього вигляду. І бачу, що в цілому мені подобається. Так, окей, є текст, він якраз таки читабельний на такому фоні, і є повністю все зображення так, як мені потрібно. І на планшеті в цілому також буде добре виглядати, на телефончику поки що ще не добре, але ми це підредагуємо. Повертаємо до звичайного екранчику і, думаю, поки що з головною сторінкою ми впорались. Трішки пізніше ми будемо додавати ще контент до нижньої частини нашого сайту. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.